Людський порятунок при нелюдських умовах. У обласному центрі невідкладної допомоги за життя пацієнтів борються у дореволюційному приміщенні. Півтисячний персонал тісниться на 800 квадратних метрах, хоча ще 4 роки тому чиновники обіцяли подумати про переїзд. Чому справа не зрушила із місця, наші журналісти дізнавалися.
Первый роддом, детское отделение.
Черкасы, скорая 15.
Це серце Черкаського обласного центру невідкладної допомоги – диспетчерська. Чотири працівники ледь справляються з дзвінками, і це виклики лише з обласного центру та навколишніх сіл. Всією ж Черкащиною має опікуватися кол-центр. Та медики бідкаються і досі трудяться за дідівськими методами.
Якщо і дозвонюються до нас із інших районів і міст, або міст, у нас є переадресація, виклики, і ми телефонуємо на інші диспетчерські, це займає час. А якби була загальна, то виклик би зразу би передавався на вільну бригаду.
Всього у центрі працює з півтисячі осіб, та на кожного приходиться лише 1,5 квадратних метра. На додачу стан приміщення вже давно потребує капремонту, та проводити його адміністрація не вправі. Будівлю орендують у Черкаської міськради. Голова профкому центру показує кабінку, де лікарі відпочивають між викликами.
За одну реанімацію можна втратити 1,5 кілограма своєї ваги. Лікар втрачає стільки. І приїжджає після виклику, його чекає через годину, через півтори, через 5 хвилин такий самий виклик. Він не має де нормально відпочити.
Уточнюють, навіть кабінет, де зберігаються ліки, давно не відповідає санітарним нормам.
Шприц пятерочка і магнезії. Магнезії скільки? 5 кубиків.
Майже третина всіх викликів приходиться саме на місто Черкаси, тому в центрі не раз просили місто виділити нове приміщення. Тим паче, запевняють, підходяща будівля є. Це перший поверх міського пологового будинку.
Прийшла відповідь за підпису першого заступника міського голови, де написано, що на даний момент приміщень в місті нема.
В обладміністрації лише розводять руками. Приміщення під центр вони можуть виділити лише десь в області. Та більшість працівників швидкої мешкає у Черкасах і переїжджати не збирається.
Такого приміщення загальною площею 4 тисячі квадратних метрів, яке є в наявності зараз на балансі Черкаської міської ради, взагалі немає. Це найкращий варіант.
У мерії коментувати ситуацію відмовились. Випадково зустріли першого заступника міського голови. Про цю проблему, каже чиновник, чує уперше. Та й про лист відмову, який підписував, не пам'ятає.
Так, за моїм підписом. Ну, я не пам'ятаю вже всі листи, котрі я підписую, тому що кореспонденції дуже багато. І конкретно по цьому питанню, що я там підписав.
Чиновник пообіцяв взятися за питання. Медики ж сподіваються, це знову не затягнеться на роки. Яна Федоровська, ВІККА Новини.